На військовій техніці росіян з'явилися нові позначки, помітили їх у тимчасово окупованому Маріуполі. Про це повідомляє міська влада. Нові позначки здебільшого зафіксовані на ворожих вантажівках. Одна з них – це трикутник у трикутнику. Техніка з такою позначкою рухалась з Бердянська в бік Новоазовська. Друга позначка – це Х в квадраті. І, відповідна техніка прямувала навпаки в бік Бердянська. Міська влада переконана, поява нових позначок підтверджує версію про формування нових окупаційних підрозділів. І це свідчить про те, що в росіян немає проблеми з мобілізацією.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Петре, здається, саме про ці позначки повідомляли ви. Розкажіть, будь ласка, які нові дані, як змінилась ситуація в Маріуполі, ще що нового ви знаєте і про що можете розказати нам та нашій аудиторії?
Ну, якщо торкатися військової ситуації, то ми досі встановлюємо де саме базування цих нових підрозділів з урахуванням нових позначок. Це точно не Маріуполь з Маріупольським районом, це точно не Бердянський район. Від наших партнерів немає такої інформації, тобто це по, по інших регіонах. І оці трикутники – це або північ, вони поїхали на північ Донецької області, або десь формуються в Новоазовському районі. Так само ці Х в квадраті чи Х в квадраті – це вже ближче до Приморського, ближче до Токмаку, тобто це той, той напрямок треба шукати, ну, шукаємо там, що це за нові підрозділи і для чого вони сформовані, тому що, в принципі, ми бачимо, що росіяни нарощують свої резерви, ми бачимо це по своєму району, бачимо, що вони наростили кількість військових баз для підготовки власних контрактників, і тому, ну, дійсно не можна казати, що в них є там якісь проблеми з мобілізаційним ресурсом, хоч вони і прикривають його фактично, ну, фактично контрактниками, укладанням цих контрактів. Щодо інших, ну, таких новин, пов'язаних з військовим переміщенням, то можна сказати, що, в принципі, на сьогодні військові всі переміщення сповільнились і вони прийшли в умовно вже нормальний варіант, до якого ми звикли. Тобто це вантажівки і паливозаправники, здебільшого в напрям Запорізької області, в невеликої кількості, як це було, наприклад, в листопаді, в жовтні, до того це було влітку. Тобто це пов'язано, коли та ділянка фронту не дуже активна і трохи завмирає. Тому і бачимо такі переміщення. Ну, окрім того, і не без, як то кажуть, не без приємних новин сьогодні, тому що сьогодні ми бачили, вдень повідомляли про потужний вибух в районі неподалік нашого гранітного, неподалік Кремінної і Кремінівки, і бачимо, вже отримали інформацію, що там був, судячи за все, приліт, тому що територія була швидко оцеплена російськими військовими, бачили задимлення, бачили пожежу, тобто, ну, хороші новини. Тобто така бавовна завітала, знаємо точку куди, там дійсно базувались окупанти, в принципі, і система П П О, і система, і їх, це ближча ділянка вже до лінії фронту по Вугледарському напряму. Тому очікуємо остаточне підтвердження щодо втрат, якщо це можливо буде підрахувати з урахуванням, ну, всіх обставин. Але ну, точно це ураження, і точно це ураження добре, і це дійсно хороша новина.
Пане Петре, з приводу гранітного тоді і поточню, оскільки далеко не пішли. Скажіть, будь ласка, там же ж вони намагаються все цей міст зробити для нової залізничної гілки, наскільки я розумію, саме в тому районі.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь новини з приводу продовження росіян в, в намаганні своєму збудувати ось цю залізничну гілку?
А, ні, все. Ну, тобто жирний хрест ми на цьому мосту два рази потрапили туди наші Збройні сили, без варіантів.
Без варіантів. Угу. Угу.
Навіть росіяни вимкнули свою пропаганду, якось намагаються забути про ту залізницю, яку вони обіцяли. Вони перемкнулись на інший логістичний шлях, тепер обіцяють якусь трасу, чотири полоси від Ростова до Криму. Тобто залізниці наче і не було. Ну і неможливо її поновити. Ну і бачимо, що це от сьогоднішнє ураження, воно по карті не так близько, але насправді це недалеко від того міста, де, де вони будували міст, тому я думаю, що вони навіть спробу поновляти не будуть.
Пане Петре, тридцять першого січня сталася важлива подія. З російського полону повернули двісті сім українських героїв. Ще лишаються наші бранці за ґратами, так, в Росії. Чекаємо на них. Серед тих, кого повернули, були захисники Херсона, бійці острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. І, зокрема, були захисники Маріуполя. Скажіть, будь ласка, можливо, вам довелося вже з кимось з них побачитись? Від них є якась інформація, що вони казали, як вони себе почувають?
Ну, ще ні, ще а, наші захисники, вони ж мають реабілітуватись трохи, тому ми їх не турбуємо, даємо можливість попрацювати з ним медиками, в першу чергу, я зрозуміло, що військовими, тому, але скоро побачимось. Ми бачимо всіх наших захисників, всім протя... всіх їх обіймаємо, всім допомагаємо, чим можемо. І ясно, ясна справа, що насправді, як то кажуть, нас серце болить, тому що більшість, ще більшість залишається в полоні. Цього разу не повернули жодного бійця полку Азов. Це, це боль. Да? В нас взагалі дуже малий відсоток повернення Маріупольської ТРО, ну, тероборони, а це взагалі наші хлопці, і які пішли фактично на фронт в перший день війни. Да? Тобто, і вони залишаються. В кожного у нас ще купа близьких, знайомих, друзів, маріупольців саме, хто досі, на жаль, в полоні, тому ми не забуваємо і не дамо нікому забути, будемо робити все, щоб вони повернулись, а коли вони повернулись, так само будемо робити все, аби вони відчули себе не просто вдома, а отримали всю ту турботу, там, на яку ми здатні.
Пане Петре, і наостанок, Костя, ти хотів?
Будь ласка.
А, з приводу такого резонансного інтерв'ю, яке було зроблено журналістом суспільного мовника Німеччини Армін Кьорпер, якщо я не помиляюся, завітав до Маріуполя і розказав про те, яке це російське місто і чим викликав невдоволення українців, тому що Маріуполь – це Україна. Якою була ваша реакція і як протидіяти ось таким візитам і необ'єктивній подачі інформації?
Ну, щодо емоційної реакції, таку реакцію не можна в етері казати, тому я промовчу, повірте. Ну, я вважаю, що гроші не пахнуть в цьому випадку однозначно, і що не має значення суспільний це мовник, це не суспільний мовник. Я б дуже хотів би побачити щонайменше підрозділ від наших прикордонників, слідчих або Служби безпеки України, тому що це злочин. Однозначно, це злочин підтримувати російську пропаганду, незважаючи на те, кому належить це ЗМІ, навіть якщо нашим партнерам. І це точно має стати нарешті злочином, незаконний перетин нашого кордону і потрапляння в такий спосіб через територію Росії на окуповану територію. Поки це не буде злочином і не буде за це покарання, ну таких е- реакцій, таких репортажів, а зокрема це був не просто репортаж, це було взагалі пряме включення з Маріуполя, їх буде нарощуватись. І ясна річ, що враховуючи, що це дійсно великий національний мовник Німеччини, і це перший такий шлях, який відкрили росіяни, і це свідома провокація російська, але ми маємо, можливо, на рівні ер ен бе о, не знаю, врешті врегулювати питання, як ті з засоби масової інформації іноземні, які мають московські офіси, які мають акредитацію на території України, і щодо яких в нас немає питань, да, який порядок їх потрапляння на окуповану територію для того, щоб вести репортаж. Тому що ця гра, знаєте, до пори до часу. Цей ж ЗДФ був не перший насправді, якщо так згадати, то Reuters взагалі не вилазить з Маріуполя, з Бердянська, з Донецька, з окупованих територій. Ми користуємось наче цим, але ну, до, до, ну, до певної міри, да, колись і там може з'явитися і точно з'явиться такий репортаж, якщо зараз ми не відреагуємо. Тому маємо врегулювати ці питання на нормативно-законодавчому рівні.
Пане Петре, та, почули вас.
Так.
Дякуємо вам безмежно за те, що долучилися до ефіру.
Дякуємо.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був на прямому зв'язку зі студією.